Хмельничанин Микола Романов проживає у мікрорайоні Заріччя. Сьогодні зранку здавав аналізи на глюкований гемоглобін. Прийшов до найближчого до свого дому пункту забору крові, що знаходиться у міській стоматологічній поліклініці.
Хочеться знати трошки, да, що робиться в організмі. Це не приватний, це все-таки державний. Надіюсь, що тут буде краще.
Здати аналізи крові можна у першій, другій, третій, четвертій та п'ятій поліклініках. У шостій міській стоматологічній поліклініці пункт забору крові запрацював кілька тижнів тому задля комфорту хмельничан, які проживають у навколишніх будинках.
Щоб було зручно пацієнтам, які проживають на території цього району, щоб вони не йшли в інші поліклініки, де далі знаходяться, а прийшли безпосередньо в своєму районі і здали всі лабораторні дослідження, які їм потрібні.
Сам процес забору крові триває кілька хвилин. Далі аналізи опрацьовують у лабораторіях.
Ми записуємо, дивимося, що, які аналізи потрібно відібрати, і робимо забір. Аналізи з вени біохімічні, можна на гормони здати, ферритин. Це все у нас підписується, записується в журнальчик. Також є направлення, все спаковуємо в, в чемоданчик, який перевозиться, спеціальні холодові елементи, направлення. Водій забирає і везе далі. Протягом цього дня можуть внестися вже в карточку хворого і може бачити результати.
Здають аналізи безкоштовно за направленням сімейного лікаря або вузькопрофільного спеціаліста.
Якщо у вас є електронне направлення, ви дзвоните на контакт-центр, так працюють усі поліклініки нашого лікувального закладу, записуєтеся, на яку поліклініку вам зручно прийти здати, і здаєте.
Без направлення послуга платна. Працює пункт забору крові у стоматполіклініці у вівторок та четвер з восьмої до десятої години. Адреса: вулиця Прибузька, вісімнадцять. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.